Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, отож про що мова? А знову в США заговорили про виділення допомоги України. Ну, мене вже й просили не раз подивитись, чи власне отримає Україну ту допомогу від США, чи США там зайнялися своїми внутрішніми проблемами, а на весь інший світ поклали, ну, поклали одним словом. Ну що, давайте подивимось. Ну, давайте, головне питання, так в лоби задам. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи Україна все-таки отримає допомогу від Сполучених Штатів Америки? Скажіть руни правду. Райдо перевернута. Беркана. Альгіс перевернутий, ну, фінал який. Перт. Та-дам! Ну, гаразд. Давайте. Що ми тут маємо? Райдо перевернута, Беркана, Альгіс перевернутий, Перт. Ну що ж, ну Перт, ну да, ріг достатку. Ріг достатку. Тобто допомога буде дуже і дуже значна. Не факт, що це буде прям грошима, це може бути і технікою, але то буде вже не десяток Абрамсів. По Перту це багато, дуже багато. Але не все так гладко. Що ми тут маємо? Зразу райдо перевернута падає. Ну, це роздоріжжя, це вагання, це у них там вибори, не вибори, тут даєм, тут не даєм, оце от все, і оце от все. І взагалі райдо перевернута вказує на те, що, знаєте, тернистий шлях, да, тернистий, через, як там, через терні до зірок, так оце воно. Тим не менш, Беркана, розвиток ситуації буде. Беркана загалом швидка руна. Ну, в принципі, Райдо теж, ну вона тут перевернута. Ну, не так воно швидко йтиме, якби нам. Ну, вже, в принципі, не швидко йде, так? От, але розвиток буде ситуації. Буде, буде, обов'язково. Далі, Альгіс перевернутий. Ну, да, беззахисність, незахищеність і так далі. Тобто, вони все-таки розуміють, що да, так чи інакше, і що програш України змусить потім воювати США. Ну, тому що ж бункерне не зупиниться на Україні. Да? І щоб, знаєте, ну добре, дамо вам допомогу з барського плеча. Ай, дякуємо, дядюшка Сем. Не пройшло і півроку. Да? Ну, гаразд, дадуть таке допомогу. Давайте подивимось, коли. Хоча руни тут, в принципі, показали. Ну, руни час окрема історія, тобто в відносних термінах. Да? Як це швидко буде, не швидко. Так, дякую за відповіді. Ще можна буде окремим питанням запитати, як та допомога буде. Чи то буде грошима, чи щось на кшталт ленд-лізу, чи будуть давати в кредит. Да? Ну, це ще можна уточнити. Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, а покажіть мені, будь ласка, чи швидко США надасть допомогу Україні? Скажіть руни правду.
Перт перевернутий зразу. Гебо. Наутіс, фінал який, що в результаті? Райдо. Ну що ж, ну тут, знаєте, 50 на 50, швидко і не швидко. Ну давайте, добре. Так, що ми маємо? Перт перевернутий, Гебо, Наутіс, Райдо. Ну, перт перевернутий, зразу обмежені можливості йдуть. Тобто, чи це прям завтра буде? Ні, точно ні. Ось Гебо, домовляються там, договори, якісь плани і так далі. І так, ну, домовляються. Домовляються між собою, хто там, республіканці, демократи і так далі. Ось Наутіс, іде тяжко, іде туго. В той же час руна долі. Ну, чи судилось, що це збудеться? Да, судилось. Зірки таки стануть, сонце зійде там, де треба, да, і так далі. У Байдена там теж просвітління настане в голові і, відповідно, отримаємо все, що нам треба. Далі, ну і Райдо загалом. Руна швидка, але поряд Наутіс, а спереду перт перевернутий. Ну тому сказати, що це прям дуже швидко буде, ну то ні. Ну то ні, тут ще доведеться почекати. Але взагалі допомога від Штатів, ось вона вже, в принципі, видніється, наближається. Але знов таки, тут може бути варіант такий. А, точно, йде, зараз поясню. Загалом Райдо руна швидка, спереду Наутіс, обмеження. А от Наутіс ні разу не швидкий. І тепер дивіться. <clears throat> Гебо це не тільки домовленості, Гебо це й самі дари. Ну, дари фактично, да, ось Наутіс, перешкоди стоять на шляху, ось дослівно. Ну, тобто, чи швидко то буде? Да ні. Тобто, можливий варіант, що приймуть, ну ось там заговорили про те, що десь мало не на наступному тижні буде голосування, зокрема, події в Ізраїлі цьому посприяли. Збувається мій розклад про конфлікт з Ізраїля з Іраном, да? Що нам воно теж посприяє. А тут іде воно так, що прийняти можуть швидко, да? Але поки воно, ну, бюрократія, поки воно до нас доїде, поки вони там папери всі свої поперекладають з місця на місце, і оце от все. Тобто прийняти можуть доволі швидко, да? А от коли ми безпосередньо отримаємо ту допомогу, то вже не так швидко буде. Ну, до речі, да, може ще подаруночок Путіну зробити, щоб він уже інавгурацію пройшов без, якби, щоб Україна без допомоги була, да, а потім уже допоможуть. Ох, ну гаразд, добре. Допоможуть таки в результаті, і за те дякуємо. Так, дякую за відповіді.
Давайте тепер подивимося, як то, власне, допомога буде. Що це буде? Це буде, ну, як і раніше виділялось, да, якби, ну, транші, чи як це, безкоштовна умовно допомога, чи то буде ленд-ліз, чи то буде кредит. Да? Ну, давайте спробуємо. Давайте загалом запитаю, в якому воно виді піде, да, допомога, а потім, відповідно, уточню вже, наверно, по пунктам. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, в якому виді буде йти допомога від США для України. Скажіть ровно правду. Іса. Райдо. Єра. Ну тут опис процесу більше йде, не стільки вид. Дагаз, ну куди воно все? Дві руни потяглось. Ну, гаразд. Альгіс і Турісас. Ага. Ну добре. Іса, Райда, Єра, Дагас, Альгіс і Турісас. Іса, ну показуй, да, що ще почекай іще, почекай, допомога ще не завтра буде. Ну, в принципі, що й попередні розклади показав. В той же час Райдо. Ну, це рух, да, це переміщення. <laughs> Показали, знаєте, ну я не зовсім конкретизував питання, то так і показали. Тут показали і як ітиме, і в якому виді йтиме, да? Мов, ну, що ти хочеш побачити? Ось, Райдо. Тобто показали, що ну так як раніше йшло, тими шляхами і піде. От що. Ну тут он Єра далі. Тобто, та це ж було вже, да? Тобто, але тут іде Дагас, трансформація, тобто будуть якісь зміни, шляхи ті самі, але зміни в чому? Зміни Альгіс. Ну тут і заради безпеки, і заради того, що це зброя буде ось як для захисту, ну ПВО і не тільки. Так ось уже Турісаз іде, власне, для атаки. Ага. Мало того, якщо в... Тобто, що мається на увазі? Шляхи будуть ті самі, шляхи поставок, да, тобто, як ішло раніше, так і буде йти. Вид того всього трохи зміниться, тому що тут ось падає Дагас, тут падає Єра, обидві руни про зміни, так чи інакше. Далі, ось іде Турісас. Тобто, все-таки схоже на те, що не стільки грошима буде допомога, скільки вже, власне, що називається товаром, да? Зброєю. От. Тобто, таким чином. Ну, ленд-ліз, ну не зовсім ленд-ліз, да? Але в той же час щось таке. Посередині, знаєте. А ну добре, давайте уточнимо. Чи це в кредит буде, чи ні? Теж цікаво. Так, дякую за відповіді.
Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, допомога для України від США піде в кредит? Хай скажуть руни правду. Пуста руна, не визначено ще. Лагус перевернутий. Соло, фінал який. Дагас. Ну, значить не фінал. Ну куди тоді? До Альгіза. Не визначено. Перша руна пуста, відповідно, тут ще будуть зміни. Ще вони там не домовились, відповідно. Лагус перевернутий, вказує на те, що хибний вектор. Да, Персик, я з тобою згоден. Да. Далі, Соло, Дагас і Альгіс. Ну, власне, Соло, ну, це не зовсім позитивна відповідь по питанню. Поряд з Лагузом перевернутим. Може якось частково бути. Розумієте? Може якось частково бути, що в кредит. Тобто, що. Тому що там все-таки єра падала, що, знаєте, та йтиме так, як раніше, в той же час якісь зміни там бачились явно, да? Ну ось і да, тут він же випав. Тобто зміни куди до Альгіза. Ну, тут воно йде як захист себе в першу чергу. Да? Ну, зрозуміло, Америка собі якби на шкоду робити не буде, то ясно. Тобто подивляться, як їм це більш вигодно зробити. Кредит може бути, але якось частково. Тобто це не те, що нам все прям будуть в кредит шурувати, ні. Тут якесь, знаєте, щось середнє буде, от реально, якесь компромісне рішення схоже. Ну, добре. Ну, питати, чи грошима дадуть, точно не грошима, там техніку показували, тобто це техніка буде. От, да? Ну, давайте ленд-ліз спитаємо, гаразд. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, допомога від США для України піде, ну, по програмі Ленд-Лізу, все-таки його відновлять і запустять. Скажіть руни правду. Хагалас. Ну добре, тут розкласти треба. Ансус перевернутий. Перт перевернутий. Тейвас. Так, а поясніть, будь ласка. І Евас. Ну, я ж кажу, якось воно, ну, неоднозначно виглядає. Щось, якийсь компроміс буде. Можливо, частину так, частину так. Тому що прям, ну, спереду Хагалас, ну тут він іде в цікавому контексті йде.
Так, що ми маємо? Хагалас, Ансус перевернутий, Перт перевернутий, Тейвас і Евас. Тобто Хагалас в даному випадку зміни позначає, різкі й кардинальні, це не стільки руйнування планів в даному випадку, да? Навпаки, як руйнування перешкоди і так далі. Далі йде Ансус. Ну, в чомусь як в обхід закону, знаєте. Як в обхід закону Перт. Там, але показують, що невелика кількість. Щось невелика кількість, ось, власне, зброя, і ось, власне, вона йде. Тобто, частково як ленд-ліз. Слухайте, а може вони літаки дадуть, да? Те, що дороге, і те, що вони нам дадуть небагато, ось по перту перевернутому, а? Мо літаки нарешті підуть по ленд-лізу, наприклад. Чи Петріоти, може, з барського плеча нам теж дадуть, які доволі дорогі, да, яких вони дають зовсім небагато. Ну, тому що це явно зброя якась піде, щось тут має бути. Тобто, частково кредит, ну ще там до кінця не вирішено. Хоча так як показали, то щось буде і в кредит. Ленд-ліз, да й не ленд-ліз це зовсім. Тобто, ну це ж, знаєте, щось таке буде гібридне, компромісне. Ну, але буде. Чи буде, точно буде. Поможуть вони нам, не кинуть. Ну, гаразд. Хоч так. Ох же ж, потьомки. Детектив цілий. Так, ну гаразд, в принципі, все основне подивився, більше мені тут нічого на розум такого цікавого не приходить. Дай персик он уваги просить. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!